Деякі думки, які ти думаєш, це не твої думки. Це колективне безсвідоме. Цей термін ввів Карл Юнг. Колективне безсвідоме – це енергетичне поле, спільне для всіх людей. Там зберігаються архетипи, глибинні страхи, пам'ять людства, несвідомі реакції, які ми носимо поколіннями. Колективне безсвідоме впливає на тебе, наприклад, коли ти боїшся бути не такою, коли ти соромишся своєї сили, коли ти ловиш себе на думках, які не відчуваються твоїми. Це може бути голос поля, а не твого серця. Колективне не завжди істинне, але ти це можеш відчути. Коли ти зцілюєш себе, ти зцілюєш частину колективу. Коли піднімаєш свої вібрації, ти змінюєш вібрації всього поля. Постав лайк цьому відео, якщо ти теж відчуваєш, що ми всі пов'язані. Хочеш відео про архетипи? Напиши в коментарях «Я частина поля». Підписуйся, і ми будемо занурюватись ще глибше.